Друзі, доброго дня! Як я і обіцяв, сьогодні буде відеоогляд на ліщину. І, в принципі, багато хто дзвонив мені, там консультувався, питався, що як, скільки це обходиться, наскільки це вигідно, взагалі яка собівартість одного гектару, як, як краще займатися цим бізнесом. І скажу відверто, я не фахівець у бізнесі на ліщині, але декілька своїх думок я сьогодні вам викладу. Буду вдячний за вподобайку і маю надію, що мої тези вони підуть вам на користь. Можливо, хтось хотів посадити, можливо, хтось посадив, можливо, хтось тільки мріє садити. Ну, якось так. Тож, почнемо. Момент номер один. Ліщина – це культура, яка може рости доволі таки довго, і в Туреччині є така, можливо, це міф, можливо, це легенда, але коли ми були в Туреччині, там казали, що дітям на весілля дарять або два гектари фундука, або два гектари оливкового, оливового дерева. І це вважається подарунок, який буде приносити гроші все життя. От у нас такого, на жаль, ще немає. У нас до ліщ-, до ліщини, до фундука відношення в деяких моментах скептичне. Це культура нова, вона не така нова, як там павловня, але тим не менше. І, ну що, поїхали. З приводу висадки. Скільки її садити? У нас тут посаджена вона трошки загусто. Ну, це, в принципі, та посадка, яка, ну, з якої на початку ми хотіли зробити питомник, а вже потім якусь, якусь товарну висадку. І, в принципі, можу сказати, що ідея зробити, зробити відеоогляд, вона народилася тоді, коли побачив, скільки глядачів подивилося мій відеоогляд на фундук, на мій Шестакова, там, нагадаю, це восьмирічний опит вирощування фундука. І ті е, наративи, ті підсумки, які в мене з'явилися е, в моїй голові після того, як ми спробували його продати. Бо ж виростити в себе там п'ятнадцять чи там десять кущів, я вже не пам'ятаю, скільки там у мене є, і виростити там тисячу кущів і продати з них е, горіх — це геть інші речі. І по суті я можу сказати, що на вісьми рослинках фундука ви бізнес не зробите. Тому перша схема посадки. Я б радив би садити або три на шість, або три на п'ять. три на п'ять – це схема, за якою, за якою у вас вийде приблизно шістсот п'ятсот, від п'ятсот п'ятдесяти до шістсот двадцяти саджанців на гектар, залежно від форми. І якщо ви садите три на шість, вона більш оптимальна. У вас вийде приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят саджанців на гектар. Другий момент. Економічна доцільність. Ми продавали горіх не розплющений по шістдесят гривень. Це великим гуртом від десяти мішків по двадцять кілограмів і малим гуртом, тобто те, що люди купляли там чи з о ел ікс, чи з Prom.ua, ми продавали по вісімдесят гривень за кілограм від одного мішка. Третій момент, немало, немало можлив, немало важливий, це собівартість його. По тим затратам, які пішли на його вирощування, на догляд, на збір, це приблизно тридцять гривень з кожного кілограму пішло. По догляду ми продали його швидко, але якщо б він в нас полежав ще пару місяців і по досушці, це б відняло ще приблизно там гривень від десяти до дванадцяти гривень. Отже, маємо, якщо ми його, наприклад, збуваємо десь у січні місяці, то ми маємо, або, наприклад, у лютому, то ми маємо його собівартість близько сорока-сорока двох, ну, можливо, навіть з транспортуванням ящиками до сорока п'яти гривень за кілограм при його ціні шістдесят. Висновки робіть самі. Ми будемо орієнтуватися перш за все на там сорок дві гривні. Це та собівартість, яка вийшла у нас, оскільки ми його досушували, щоб він не пліснявів. І під час досушки він втратив двадцять відсотків від своєї ваги. Бо коли ми його збирали, йшов дощик, тут ідуть дощі доволі таки, доволі таки часто, і от в цілому так воно і було. <clears throat> Зібрали ми його небагато, приблизно чотириста кілограмів, і продати його, наприклад, дуже-дуже велико, ну кудись там за кордон, о, ну це дуже малий об'єм, у нас не вийшло. Але можу сказати, що продавати, ми продавали його двома шляхами. Шлях номер один, віддали його переробнику, і він, він відділив верхню оболонку, ну, тобто кору фундука, да, від ядра самого горішка. Сам горішок нормально продавався по триста п'ятдесят гривень за кілограм через інтернет, ті ж самі там Prom.ua та о ел ікс. Горіх, який ми продавали в лужзі, не очищений, він продавався по, як я вже нагадував, там вісімдесят і шістдесят гривень. Тож можу сказати, що його набагато вигідніше переробляти. Момент номер два. Скільки вигідно садити? Я б радив би садити від десяти гектарів, бо Ну, гектар два вони вам нічого не зроблять. І, чесно кажучи, якщо ви будете там до себе якимось чином там кликати техніку чи купляти собі там тракторець, то на десяти гектарах він вас відіб'ється набагато швидше, ніж на, на двох, на трьох. Момент номер три. Обов'язково під продаж потрібно реєструвати або торгову марку, або брати там інтернет-магазин, бо це все ми робили інтернет-магазин на Prom точка ю а, і це все, в принципі, ну, пробували робити, бо ж основна е, задача, основний об'єм продавався все одно там через о ел ікс. Е, і скажу відверто, що воно набагато краще і швидше продається. Е, але торгову марку робити бажано, щоб вас люди якимось чином запам'ятовували. І четвертий момент, немало важливий, по прибуткам. Якщо ми беремо там сорок дві гривні собівартість, а ціна його шістдесят гривень, і ви хоти, ви бажаєте його швидко скинути, то ви розраховуєте приблизно на вісімнадцять гривень прибутку з кілограма. Середня врожайність при нормальному догляді це приблизно дві тонни з гектару. Якщо у вас там дві тонни з гектару, ви от-, і ви отримуєте там вісімнадцять гривень чистого прибутку, це тридцять шість гривень на гектар. Це, в принципі, небагато. Вам будь-який овоч дасть набагато більше. Але тут є деякі переваги. Ну, по-перше, фундук росте, як я вже і казав, сто років. І з кожним роком у вас врожайність буде більше, більше, більше. По-друге, ви отримуєте ще там безліч гілок, а це в цілому піломатеріал. І ми десь тут його дробили. Цю щепу, цією щепою можна топити, з нею можна коптити, ну, по великому рахунку все, що завгодно. Е, третій момент, цю е, собівартість, цю чисту прибиль можна збільшити рази в три, якщо ви будете продавати вже перероблений горіх, тобто очищений. Четвертий момент, ви можете за рахунок там деяких агротехнічних, агротехнічних прийомів, там більш, е, більш ефективних добрив, засобів захисту, ну, відсотків на двадцять, на тридцять підвищити врожайність. Е, але є одна ложка дьогтю в цій бочці меду. Е, вам обов'язково, я повторюю, обов'язково, якщо ви висаджуєте там більше трьох, чотирьох, п'яти, десяти гектарів, е, обов'язково доведеться ставити свою переробку. Е, бо ж, по-перше, як показала практика цього року, навіть з невеликими об'ємами переробники не хочуть брати горіх на переробку. Ми знаходили людину, яка напівручним пресом його давила. Другий момент, навіть якщо у вас великі об'єми, то в нас немає в Україні на сьогоднішній день стільки переробників, які б могли вам його почистити.
Якщо ж у вас буде, наприклад, з десяти гектарів двадцять тонн, ну це взагалі дуже складно і важко. Третій момент. Своя переробка вам дасть не тільки якість, бо ви можете це все регулювати, а вона вам дасть додаткові функції заробітку. Я чого сказав за торгову марку? Бо ж коли ви будете переробляти горіх, у вас буде декілька фракцій, в тому числі і крошка. Ця крошка, вона нікуди не йде, але при додатковому монтажі гомогенізатора ви можете зробити з неї пасту, і, по суті, це продукт, який робиться з відходів, але він коштує найдорожче. Горіхова паста, скільки вона коштує, ви всі самі знаєте, це дуже дорого і це дуже смачно. Я вже мовчу за те, що це дуже корисно. Тому, друзі, отакі от такі тези по фундукові, то, що хотів сказати, от, е, можливо, щось забув, щось додам, але на користь цього бізнесу міг би сказати, що він не дасть вам інтенсивного приросту, він не дасть інтенсивних грошей. Для кого взагалі це напрямок? Для того, для тих людей, в яких є земля, які вже займаються землеробством, але їм хотілося б трошечки розширити свій портфель на ринку. Бо ж займатися тільки фундуком я б не радив, оскільки перші гроші ви отримаєте років через п'ять, через шість, не раніше. А ці п'ять-шість років у нього треба інвестувати, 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 інвестувати і ще раз інвестувати. Е, тому такий от напрямок, я думаю, що ця причина, вона основна, чому в нас він настільки дорогий і на сьогодні. До недавнього часу він в Польщі коштував набагато менше, ніж в Україні, і поляки його активно імпортували в Україну. Яка зараз ситуація, чесно кажучи, не знаю, бо трошки голова а, працює в іншому напрямку. Але ж от такі рекомендації, я не буду е, зупинятися на тому, е, варто його висаджувати деревцем або кущем, е, бо ж це, в принципі, справа кожного. Мені особисто подобається, коли росте одне деревце. Ну, тут зробили кущем. І переробляти, я думаю, ми поки що не будемо. Хоча деякі є в нас і деревцятами. Тому, друзі, отакий от огляд. Е, можливо, що забув, допишу в, в описі. Е, висаджуйте фундук. Я всім раджу. Е, ну, я ж кажу, що якщо ви хочете з цього зробити бізнес, висаджуйте мінімум п'ять гектарів, а краще десять. Де брати саджанці, ви всі і так знаєте.
От є багато питомників, перевірених питомників, є багато фірм, які продають їх з П Д В, є фірми, які продають їх під відшкодування, під державні програми кредитування. Можу ще додати такий момент, що для переробників не важливий розмір горішка, тобто він буде, чи це буде трапезун, чи це буде тонда. Різниця в них в розмірі майже чотири рази, але машина переробляє і один, і другий горіх однаково. Тож, в принципі, на цьому все. Такий от відеоогляд. Маю надію, що ніхто під час перегляду не заснув. До зустрічі, пока-пока.